Підказуємо, да. Значить, в першому рядочку першою поклала червоне коло.
Коло.
Так, в
Другу
другому рядочку.
поклала
Що це?
червоний квадрат.
Добре. Далі за малюночком, що в нас там йде? І підказуємо. В третьому
В третьому рядочку поклала
рядочку першим поклала що?
червоний триангл.
Трикутник, трианголо, трикутник. Продовжуємо, будь ласка. В
В
четвертому
четвертому рядочку поклала червоний
Давай назвемо, що це гайка, да? Так, в четвертому рядочку поклала червону.
гайку.
Давай сама, без підказочок і помилок. В якому?
В четвертому рядочку поклала червону гайку.
Молодець. Так, сонечко, розповідаємо.
В другому
Другою. В якому? Першому дочку поклала ж.
рядочку поклала жовтий
Ну, ми ж домовилися, що це гайка, то гайка яка? Жовта, яку? Жовту.
гайку.
Ого, скільки слів. Ану, порахуй, скільки слів?
3, 4, 5, 6, 7.
Зі скількох слів речень? Сіми слів. Добре. Далі в
В другому
другому рядочку другим по
другу клала
який?
зелений триангл.
Трикутник. Молодець. І в третьому
В третьому
рядочку другим
рядочку клала синій квадрат.
поклала що? Умнічка, супер. Будь ласка, перший ведмедик. Яка фігурка в тебе четверта в третьому рядочку? Четверта в третьому рядочку. Ану.
Показує четверта в третьому ряду. Де в нас третій рядочок? Давай спочатку порахуємо. Перший, другий, третій. І де четверта фігурка? Що це в нас таке? Це синя гайка.
Гайка.
Гарне довге, довге речення. Що в нас виходить? Четверта в якому? Третьому рядочку. Що? Синя
Гайка.
сама. Четверта
Четверта в
в третьому.
рядочку синя гайка.
Молодець. Так, другий ведмедик. Яка в тебе фігурка остання в другому рядочку? Остання в другому рядочку. Ану, порахуй, де другий рядочок. А остання? Добре. Розказуй. Остання в другому ряд.
Остання другому рядочку синя гайка.
Те ж саме. Синя гайка і там, і там. Трошки голосні.
Сім'я.
Сім'я, добре. Далі.
Я.
Трошки твердіше.
Я.
Ось цей апостроф нам і потрібен для того, щоб приголосний, після якого йде якийсь йотований я, ю, ї, ї, щоб приголосний залишився твердим. П'ять. Далі пір.
Я.
Ні, так. Подивись, будь ласка. Пір.
Я.
Що А що це таке?
П.
Пір'я. Ну, на пташках є пір'я, вони вкриті чим?
К.
Трошки голосніше. Пір'ям. Так, далі. Де? Не чую зовсім.
Дев. Я.
Дев. 9. Добре. Що там написано? Солов. Що вийшло? Солов. Оця буквочка як читається? Ї. Солов. Ї. Молодець. Далі. Трошки голосніше. І що там написано?
Я.
В. А оця буквочка як називається?
Ю.
Будь ласка, в Ю.
Н.
Що вийшло?
Л.
В Юн, не вюн. В Юн. Прям Ю. В Юн. Далі.
М.
Ята. Що таке п'ята? П'яточка, наша п'ятка, да, правильно. Далі. Пам. Ну, там не пам'ять, там якраз пам.
Я.
Ять. Молодець. Далі.
Л.
Далі дивимось. Не. П'ятни. Що не п'ятниця, а твердо. П'ятниця. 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 Добре. Далі. Всі. В. Їзд. В'їзд, коли кудись в'їжджаєш. Далі. З. Їзд, колись звідки з'їжджаєш. З'їзд. Об. Коли об'їждж. Під. Це що? Так, коли заходиш додому, в під'їзд заходиш. Так, ну і давай під малюночком почитаємо. Пробувати. Дружна.
Сім'я.
Молодець. Сім'я це на що? Родина. Так.
На село
Сім.
сім
Сім у нас у сім'ї, в родині нас скільки?
я
П'яте. Скільки нас в сім'ї? П'ятеро. 5 чоловік. Так. Читаємо далі.
Мама, бабуся,
Дар.
я,
Дар'я, її так звати. Так, далі.
в,
Чекай, сестри.
сестричка, мама,
Р. Янка. І.
я, Л,
Я. Лук. Ні, не треба думати, додумувати щось. Давай думати треба, але додумувати не треба. Лук Ян.
Я,
Лук'ян, да, є таке ім'я. Далі. Вечорами ми
М,
п'ємо
Глух, М,
мяни
Й, чай, з,
із м ято
із, М, Л,
м'ятою. Добре.
М,
М'яти нас
С,
шила ба.
Бабуся, Я.
Дружна сім'я. Навіть не просто сім'я, а дружна сім'я. Так, і про що ми прочитали? Скільки їх там в родині?
5.
Хто там є? Бабусю як звати? Дар'я, сестричка
Я. Мар'янка.
І хлопчика самого як звати?
І
Трошки голосніше.
Юля.
Лук'ян. Не Лук'ян, Лук'ян.
5.
Хто ще є? Мама і що вони роблять по вечорам?
Тато.
Збираються і п'ють з чим?
Пити чай. 5.
Яку, що? Де вона взялась та м'ята? Її нас...
Шала бабуся.
Вся, яку як звати?
Дар'я.
Не Дар'я, Дар'я. От іменно розділяємо. Дар'я, добре. Ну і ти хотіла розгадати ось цей кросворд, давай спробуй. Тепер зробимо звуковий аналіз слова 5. Будь ласка, перший звук.
П.
П. Позначаємо. П це який?
С.
Позначаємо це, позначаємо, сонце, швиденько. Приголос. Ну, там не видно, ти настільки поклала на лінійку. Так, добре. Далі що ми?
Я.
Я. Що ми чуємо? Ї, А. Ї це в нас, ми знаємо, завжди м'які. От прям під буквочкою Я ми маємо помістити два звуки, які ми чуємо. Які ми чуємо? Ї, м'який приголосний, завжди м'який приголосний. Позначаємо це. Далі. Ну, не видно двох рисочок. Не видно двох рисочок. Добре. П'я.
Голосно.
А. Добре. Далі.
Т.
Але як ми його чуємо? П'ять.
Я.
М'яко позначаємо це, що ми його м'яко чуємо. Так. Чому у нас ті став м'яким? Після нього м'який знак. А м'який знак у нас якось позначається? Ні. Чому? Тому що буква є, а звуку немає. Так. А чому у нас «пи» залишився ось тут твердим? Бо після нього ж я, ми знаємо, якщо я після приголосного, то приголосний стає м'яким. Чому він залишився твердим? Бо тут ми розділили, що
Ф.
апострофом. Ми розділили апострофом. Добре. Так, під'їзд. Що?
І.
Угу, молодець. Далі під.
Т.
Д, молодець, під.
Так, під ї.
І.
Ї, але для того, щоб ди залишився твердим, молодець. Що ми поставили? А по.
Апостроф.
Так, під ї, умнічка, під ї. Далі сама. Ї.
Під'їд.
Під'їд, під'ї, з, умнічка, під'їз.
З.
Так. Далі. Щось є ще?
Під'їзд. Д.
Угу. Добре. Так, давай зробимо звуковий аналіз. Пі, так, який Д.
Д.
Він залишився твердим чи став м'яким?
Твердим.
Чому?
Апостроф.
Бо його розділив апостроф з «ї» подовженою. Так, далі під.
Рисочки.
Ну, а що ми там чуємо? Під «ї». Ми чуємо «ї».
М'яко, м'яко, м'ята, м'ята, п'ята, явка, ябка, ябка,
Трошки голосніше. П'явка, молодець, умнічка. Далі.
ім'я, ім'я, сім'я, ім'я, бурня, бурня, реп,
Угу. Реп.
реп, реп, ях,
Що це таке? Рослина така. Реп'ях. Далі.
хом'як, хом'як.
Угу. Угу. Молодець. Далі.
20.
Умнічка. Ну, дивись, як гарно вже рахуєш. Так, далі.
20.
Де? Отут? Ні. 15 і ще 3. Голосніше скільки?
18.
18. Так, далі. 12 і ще 7 крочків потім.
5, 6, 7, 9,
Угу. А якщо ми прикриємо лінійку, а залишимо лише приклад, давай прочитаємо. 11.
0, 6,
Так, можемо прорахувати? Дивись, згадуємо. На першому місці це у нас розряд десятків, а на другому місці це одинички.
16,
Чекай, у нас 6 і так вже є. В одиничках що нам треба? 1 додати 6 одиничок. Одна одиничка додати 6 одиничок. А ми знаємо, що під час додавання, якщо поміняти місцями, то нічого не змінюється. 1 додати 6 або 6 додати 1, це буде 7. І один десяточок залишається, це скільки буде?
17, правильно, 17, молодець. Так, 38, скільки? 36 я сказала, да? Добре, хай буде 36. Давай, скільки ти мені дала? Трошки голосніше. 36.
36.
У числі 36. Скільки десятків?
3, 5,
3 десятки і 6 одиничок.
6, 1,
Тепер я хочу забрати в тебе 4 одинички. Скільки в тебе залишилось?
32,
32. Значить, який приклад у нас виходить? 36 відняти 4 залишається 30, 32.
4, 32,
Добре, в тебе знов 36. Дай мені, будь ласка, точніше не дай, а я забираю 6.
3,
Що 3? 3 чого? 3 десятки, значить, скільки це? Сміливіше, 30, 30, правильно, ні, не 3, 30, 3 десятки, 30. Добре, значить, який приклад можемо скласти? 30, скільки?
9,
6 відняти 6 дорівнює 30.
30,
Добре, дай мені 23. Палички 23. Так. Будь ласка, скільки ти мені дала?
2, 3, 3,
3. 23. В складі числа 23. Скільки в нас десятки? 2 десятки і 3 одинички.
2, 10, 3, 1,
Я забрала 2 одинички.
31, 1,
21. 21. Добре, який приклад складемо? 23 відняти 2 дорівнює 21.
2, 2,
Добре. Зараз у нас скільки? 20, ну звідки там 30? У нас скільки десятків?
20,
23. Я віднімаю 3 одинички. Скільки залишається?
20,
20. Який приклад можемо скласти? 20 відняти, ой, 20, вибачай, я заплуталась, 20 відняти дорівнює
20, 3, 3, 20,
20. Добре. 24. Як маємо дати? Так.
Угу. Розповідай, скільки ти мені дала? 24. В числі 24 у нас скільки? 2 десятка і одинички.
2, 4 одиниці.
Будь ласка, дай мені 4 одинички. Віддай мені. Будь ласка, який приклад? 20 відняти 4 залишається
4 мінус 4, 22, 22,
скільки? А де ще дві одинички, щоб 22 залишилось? Залишається лише 2 десятки. І ми знаємо, що це скільки? 2 десятка – це 20.
20,
20. 24 відняти 4 дорівнює 20.
4, 20,
Добре. А тепер дай мені, будь ласка, у нас 24, дай мені, будь ласка, 6. 6 одиничок віддай мені. З цього числа віддай мені 6 одиничок. 4 віддала і треба позичити. Скільки? Давай. Сонечко, давай я тобі допоможу, зайка. Раз, два. Дві одинички позичили з десяточка. Добре, що в нас залишається? Тут у нас вже не 10 паличок залишилось. Ми дві ще звідси позичили. Скільки тут залишилось? 10 було. Ми позичили дві. Скільки залишилось? 8. Не 7. 10 відняти 2 буде 8. Значить, у нас залишився один десяток і тут же скільки? 8 одиничок. Скільки це?
8,
18. Правильно, 35. Так. Так. Скільки ти мені дала?
35,
В числі 35. У нас скільки десятків?
3,
3 десятки і ще 5 одиничок.
5 одиничок,
Додай ще 2 одинички. 35 додати 2. Скільки виходить?
37,
Будь ласка, який приклад ми можемо скласти? 35 додати дорівнює 37.
2, 37,
Додай ще одну одиничку.
2,
37 додати 1 дорівнює.
38,
Додай ще одну одиничку. 38 плюс 1.
38, 39.
39. Додай ще одиничку. 39 плюс 1 буде 40.
40.
Тому 10 паличок ми прибираємо, бо ми заміняємо їх на ще один десяток. Добре. Значить, який приклад у нас? 39 додати 1 дорівнює.
40.
Добре. 49 додати 1.
40. 50.
50. 59 додати 1.
60.
60. 69 додати 1.
70.
70. Добре, у тебе 70. Так, давай 70 додамо ще 6. Не получається тут 6. Тут тільки 5 одиничок. Будь ласка, скільки ти мені дав? Скільки у нас тут?
3, 7, 3, 7,
3, 70 плюс 6 дорівнює 76. Значить, ще раз, який приклад у нас получився? 70 додати 6 дорівнює
76.
скільки?
76.
Добре. І давай додамо ще 5 до цього. 76 додати ще 5. Рахуємо, скільки у нас в одиничках.
1,
Так, зараз 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3,
10 у нас вже є. Значить, 10 можемо замінити на десяточок. Що получаємо? Скільки десяточків порахуй? 5, 6, 7, 8. 80.
5 плюс
Ні, тут ніяких плюс. Скільки у нас вийшло? 81.
1,
А який приклад у нас був? У нас було 7 десятків і 6 одиничок. То 76 додати 5 дорівнює 81.
1.
Правильно, коли ми достигаємо серед одиничок, достигаємо 10 одиничок, ми 10 одиничок замінюємо на десяточок. Молодець.
За допомогою твого барабана. Так, давай. 2 додати 4. 2 додати 4. Приклад на додавання. Від зміни місць доданків сума не змінюється. Це все одно, що 4 додати 2 дорівнює.
7.
4 додати 2 дорівнює. Уявляємо нашу лінійку, стоїмо на четвірочки і рахуємо 2 крочки. Зупиняй.
6.
6. Давай відповідь і прочитай цей приклад. Прочитай цей приклад.
2 плюс 4 дорівнює 6.
Добре. Так, 3 додати 7.